21-річного лучанина Олександра Цвєткова, якого поліція розшукувала ще з початку січня цього року, знайшли мертвим у річці Стир. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили у секторі комунікації поліції Волині. Як відомо, про те, що хлопець пішов з дому, рідні заявили у правоохоронні органи через кілька днів, а саме 5 січня. Хлопця зафіксували камери спостереження, як він рухався в сторону річки Стир на вулиці Набережна, що у Луцьку. Тоді ж поліція знайшла на березі чоловічий одяг. А вже в кінці березня водолази-рятувальники виявили тіло хлопця в Стиру поблизу села Дубище Луцького району. Поліція підтвердила, що потопельником виявився 21-річний Олександр Цвєтков. Зазначають, що батько опізнав тіло за певними частинами і елементами – сережкою у вусі. Через тривалий час перебування у воді тіло дуже сильно змінилось. Судово-медична експертиза підтвердила смерть через утоплення.